Природа та фантазія. Ми на природі і зараз ми побачимо, яка фантазія у учасників туристичного зльоту. Добрий день. Добрий день. Ой, Ви з ножиком. Допомагає при спілкуванні з дітьми ножик. Звичайно. Бо я бачу, що вони так біля усі в кучки, нікуди не розходяться, як тут слухається. У нас спільна праця. Я б теж поважав би вчити, як він з ножиком ходив. Спільна праця, яка об'єднує, ніж нам потрібний для виготовлення певних деталей для композиції. Привіт, яку ви школу представляєте? Де ви, ви тут перший раз чи вже були? Бувай, були. Як настрій? Подобає? Ви? Подобається. Ви да. взагалі перший раз приймаєте участь в змаганнях чи вже приймали подібні Я змагання? Приймала. Ви приймала один раз. Тут ви де проживаєте? Палацки, палатка всі разом в одній палатці? чи в нас дві палатки. діляться по три дівчини і хлопці також діляться. А сьогодні ви вже десь приймали в якихось змаганнях тут ну в конкретних індивідуальних класу сподобалося нормально. Так. Да. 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 Сьогодні у нас у наметовому таборі 6-го районного туристського зльоту учнівської молоді решетилівщини Прекрасне свято. День туризму. Слово для вітання надається Роману Івановичу Товстому, заступнику голови Полтавської обласної державної адміністрації. Доброго дня, шановні учасники змагань. В першу чергу хочеться. Привітати вас на цій гостинній землі, фрунзівці, в якій ми провели свої, напевно, кращі часи в дитинстві. Хочеться висловити подяку голові районної державної адміністрації за те, що ми виводимо на новий рівень ці змагання. От ми відвідуємо змагання ці протягом останніх років, то от сьогодні воно, знаєте, вже вирізняється. Хочеться подякувати особисто Олександру Біленькому, голові громадської організації решителів. Патріоти Решетилівщини, який також із року в рік приймає участь в цих змаганнях і надає як фінансову допомогу, спонсорську допомогу. От таких би нам людей побільше в Решетилівці, я вам скажу, що все в нас налагодилося. Я вдячний всім, хто долучився до цього. І громадську організацію патріоти Решетилівщини, і громадськість, і комерційні структури, які підтримали нас. Ми будемо підтримувати, підтримувати цей рух. Хочу подякувати вам всім, що ви приймаєте тут участь. Хочу побажати вам великих звершень в туризмі, великих звершень в житті. Ми приїхали всі не з пустими руками. Як я вже зазначав, що як якщо раніше ми нагороджували переможців, призерів, то зараз. Ми вимушені в тому числі нагороджувати ті школи, які взагалі приїхали на туризм. І нехай це буде для вас, для вас стимулом для всіх. Отримайте ці подарунки, будь ласка, і користуйтеся за призначенням. Капітану команди Рештилівській гімназії. Вчається палатка і два спальника. Капітан команди жовтневої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. В Принципі, вручаємо те саме, але дуже добре вище вдвох. Будь ласка, пополадка. Шевченківка завжди була в призерах змагань, тому я думаю, і цього року ви не підведете нас. Капітан команди друго загальноосвітньої школи. Справжні капітани, так? Будь ласка. Я зараз запрошую отримати сертифікат на туристичні спорядження коп'яка Олександра. Валенко В'ячеслав. Кожному з вас, усіх, які прибули на наші змагання, буде подарована на пам'ять така футболка. І тут зображені слова поета, який писав про туризм, прізвище Оканер. Серед дикоджених доріг одна моя. Дякую і всім перемоги. Я так розумію, ви сьогодні представляєте також організацію Патріоти Решетилівщини, які можливо вона відкрити секрети, плани подальшому в подальшому цієї цій організації, і який вона матиме вплив на молоді решетилівки. Ви маєте рацію. Ми дійсно в нас в планах створити молодіжне крило нашої організації, так називаємо їх молоді патріоти Решетилівщини, тому що на жаль, з радянських часів ще ніхто не придумав. Іншого е способу, як зайняти молодь, це організувати їх їхні молодіжні організації. Були піонери, комсомольці. А зараз ми хочемо е таким чином з організувати молодь і направити їх е не в русло проведення вільного часу там навіть за комп'ютером чи в якомусь певному барі, а саме зосередитися на патріоти патріотичному вихованні, спрямовуючи їх на вивчення історії рідного краю, на вивченні історії, Торії видатних земляків я хочу, щоб Решетилівка розвивалася, щоб Решетилівський район не ще з карти України, щоб решетилівка славилася своєю вишиванкою з свого боку. Ми прикладаємо зусиль. Ми збираємося інвестувати кошти в підприємство, яке знаходиться в центрі Решетилівки. Там працював мій батько свій час, і я для себе дав слово, що. Я його спробую відродити, і зараз ми цим займаємося. Це ти вітрістки планується побудувати на місці колишнього Так, ситроцеху? на місці колишнього ситроцеху цех. Ми плануємо побудувати завод по виготовленню безалкогольної продукції. В нас вже є подібний досвід. Ми власності з моїми компаньонами маємо в Бердичеві завод по виготовленню. Тобто ми вже розуміємо, що таке виготовлення продукції безалкогольної, і саме цим шляхом ми вирішили піти і на моїй рідній рештилівщині. Ну ось таке прийме спілкування з основним із спонсорів сьогоднішнього свята. Біленький Олександр Юрійович. Все мы здесь сегодня собрались Мечтами их и песнями Мой каждый вдох напомнит Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались кто не тобой поддержали лучи Привіт, як ви враження від концерту? Враження чесно, дуже класно. Ти, ти перший, в вперше раз на, на таких змаганнях? Ні, не перший раз. Вже третій рік поспіль. Досить, дуже класно нравиться, Дуже чесно. Як подарунки в цьому році подобаються? Чесно подобається, подобається, так. Да. Чому такі подарунки не подобаються? Як тобі концерт подобається? О, за ту. Нормально. Як вам в цьому році організація подобається, як все воно організовано ну, в цьому році та, набагато організованіше, ніж ні. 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 в прошлому, минулому. Що ви краще, а, ми. ви можете побажати із сьогоднішнім по учасникам даного заходу? Побажайте того, щоб люди не втрачали оптимізму і віри. В світле майбутнє. Щоб вони зрозуміли, що тільки вони туристи, ми біля них всі разом побудуємо, піднімемо туризм і побудуємо нашу нову країну. От З таких починань, з таких об'єднань, з таких зльотів розпочинається будівництво любої країни. Оце оці осередки, оцього. Живого, світлого, дієвого, яке на сьогоднішній день ми зараз бачимо, що зараз відбувається у нас, з цього починається знизу. Ніхто ніколи не зміни країну зверху. Тільки ми повинні самі на місцях щось робити, відроджувати. І слава Богу, нам є що відроджувати на Решетилівщині. Я хочу пообіцяти, і ми це розробляємо ще з головою власної адміністрації. Програму по вдосконаленню і по впровадженню туризму в усіх районах. І для мене було б, ну супер досягнення. Якби Решетилівщина була прикладом для всієї області, а можливо і на республіканському рівні. Ми це будемо робити. Ну а молоді дітям хочеться побажати все-таки, щоб здорового, нормального дитинства, гарної молодості і щоб проживали вони все-таки в мирній країні, під мирним ним. В тебе всі дні! У полоні печалі! каждый день сюда, Вечерки я шукала, Солнце руку нашла, И меня земле кочует, На погоду не глядим, Не придется заночуем, Что придется поедим. Театральные подмостки Для такие, как мы, бродяг, Свежеструганные доски, Занавески на гвоздях. Мы бродячие артисты, Мы в дороге день за днем. И бурдольчик полечист там, это наш привычный дом.